Ти що, охренів?
Тихо.
Шановний! Та за що мене?
Це хворий, так? Як ви себе почуваєте?
Нормально, але що тут відбувається?
Ви всі свої речі забрали, готові їхати, так?
Їхати куди?
Як куди? До лікарні, звісно.
Йошкін кот. Слухайте, пане начальнику, розумієте, трапилась невеличка помилка. Ми вчора з товаришами, хоча вони не зовсім мені товариші, ми познайомились вчора в потязі. Ну, ми того, ну, випили трошки і...
Вирішили розіграти невеличкий жарт.
Хм, я, безперечно, вам вірю. От, ну, просто, просто розумієте, тут надійшло повідомлення від ваших же товаришів. Я особисто вірю повністю, що ви здорові. Так, але, розумієте,
Я нормальний, я нормальний.
я вам вірю, розумієте, я сам некомпетентний в цій справі.
Ну випили, з ким не буває.
Да вам же не важко буде просто поїхати до лікарні, поспілкуватися з лікарем, от і все.
Та йошкін кот, мені зайнятись по-вашому нічим.
Так він просто впевниться, що ваші, що ваші розумові здібності в прекрасному стані.
Та що за цирк? Нікуди я не поїду! Та що за трясця? Я нормальний! Нормальний!
Та не треба так хвилюватись. У вас тут немає ворогів. Всі вороги залишилися там, в іншому місці.
Та досить. Я не хвилююсь. Тільки відпустіть мене швидше.
Ану, заспокойтеся. Вас тут ніхто не буде переслідувати. Бачите? Навколо тільки добрі, хороші люди. Вони вас знають, піклуються про вас. От, наприклад, мене ви пізнаєте? Ваше прізвище, ім'я по батькові.
Пасічник Андрій Ігорович.
Так. Ваш вік.
двадцять сім років.
Угу. Працюєте?
Вчора став безробітнім.
О. Скажіть, будь ласка, чи давно почуваєте себе хворим?
Та не почуваю себе хворим.
Ну так, звісно, я не кажу про якусь серйозну хворобу. Просто скажіть, чи давно ви страждаєте на головні болі, безсоння? Чи бувають у вас галюцинації, запаморочення, може, мимовольні скорочення м'язів?
Та навпаки ж. Сплю я добре і голова в мене ніколи не болить. Єдиний випадок, коли я спав неспокійно, це минулої ночі.
Ну, це ми вже знаємо. А тепер увага! Подивіться мені в очі і детально розкажіть про те, що ви робили з того часу, як потрапили до вагона.
Короче, я зустрів двох мужиків у потязі. Ми трохи випили. Зрозумійте, так хотілося поспати в зручному купе. А чи ця ідея з сірниками?
Вас хвилюють сірники.
Та як ви не розумієте? Ну, жереб з сірниками. Тягнули ми.
Ага, зрозуміло. От бачите, мої друзі, життя іноді буває більш правдоподібним за будь-яку вигадку. Якби про це зняли кіно, жоден глядач би не повірив. Хе-хе-хе. Продовжуйте, продовжуйте, ми вас уважно слухаємо. Ну, ну от який зараз місяць?
Грудень.
А перед груднем?
Листопад.
А ще раніше?
Бев. Е... Вересень.
А, ну от бачите. Ви не дуже добре пам'ятаєте порядок місяців. Це прикра, але невеличка плутанина в пам'яті. Продовжуйте, продовжуйте.
Ах ви ж дурень! Дебіл! Ідіот!
От бачите, це явище називається раптус. Неочікуваний бурний порив.
Я здибав двох мужиків. Ми зустрілися в потязі, трошечки випили, а потім вони вирішили розіграти жарт.
Анна.
Та я, власне, не про те, ти мене розумієш? Ти мене розумієш?
Вони вирішили розіграти жарт. І от я витягнув жереб, тож мені довелося грати божевільного. Ми ще трошечки випили, посиділи, а потім пішли спати. Розумієш? Ти розумієш? Вони вийшли раніше. А я проспав свою зупинку. Бо минулої ночі я спав жахливо. Жахливо я спав. Ти мене чуєш? Ти мене чуєш? Ти мене чуєш? Ми зустрілися в потязі, а потім вони вирішили розіграти жарт. Я наче щось перечував. Мені погано спалося. А потім я ще постійно вставав від власного крику. Може, я щось перечував.
В мене теж таке було. Перед битвою. Під Бородіно.
Мої товариші зійшли рано вранці і вирішили продовжити жарт, тож відправили за мною телеграму. Розумієш? Тут всі підкуплені. Вони підсипають у їжу стрихнін. А мій лікар, він взагалі-то... Чуєш? Алло? Алло? Як мене чути? Тож відправили вслід телеграму. Мовляв, вони не встигли сісти на поїзд. А я буйний, щоб доглянули за мною. А мій лікар, він російський шпіон. А позавчора мене катували розпеченим залізом.
Вони прикладали його до мого живота та грудей, і під пахви, і під нігті, голки. А от що зрозумів, про що я?
А я знайшов його супутників. Виявляється, він казав правду.
Тож ми можемо його відпустити?
Хе-хе-хе. Пізно.
Si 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 be dim dim do de da do. Si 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 be dim dim do de da do. Si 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 be dim dim do de da do. Si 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 be dim dim do de da do. Si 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 be dim dim do de da do.